Робота називається «БОЗОНИ», а бозони – це, по суті, елементарні частинки, з яких створено все навколо нас, все всередині нас. Тобто все, що ми знаємо як Всесвіт, концепція цього твору, вона зачіпляє створення, взагалі існування Всесвіту, існування нашої реальності. І мені здалося, що це якраз про Україну сьогодні. Ми всі об'єднались в якийсь такий, в таку якусь синергію, ми створили якесь нове утворення, ми стали одним єдиним організмом. Це така творча інтерпретація цієї теми. І я сподіваюся, що кожен глядач побачить щось своє, щось знайде цікаве в цій композиції, в цих елементах.
Женя ніколи не ховався за великими частинами своєї роботи. Він свої ідеї знайшов спосіб висловити от такими формами, надзвичайно простими, але складність у їхньому поєднанні. Женю, вам диплом.
Дякую.
Я дуже хочу, Женя, щоб в твоєму творчому житті було всього і багато, щоб воно все було якісне і гармонійне, щоб воно було непросте і таке ж загадкове, як ти.